Привіт! А, поговоримо про двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року і про те, що це за день, які турбулентності ми зараз проживаємо. І я на собі, як майстриня, також дуже багато всього відчуваю, тому що це неможливо відчувати. А не відчувають або ті, хто не живе, або бездушні, або ті, хто взагалі приглушили власні відчуття якимось чином. Дуже потужні вібрації. Це просто хвиля цунамі, <laughs> як на мене. І про що вона? Давайте я вам трошки розповім, поділюся а, про власні відчуття. СонцеСтояння, а, пікова точка. І справді, як хвилеподібно нас несе до розкриття нашого потенціалу, до розкриття або навпаки, схлопування нібито. І схлопування для тих, хто не виходить із власної зони комфорту, хто має страхи, не допрацював їх, хто все ще барахтається на одному місці або сидить в болоті і тягне усіх інших знайомих в болото, хто дуже критикує, хто, а, хто не вірить в себе. Віра, віра, розумієте? Якщо повірити в себе, в самого себе, автоматично і буде віра в Бога, або навпаки, якщо вірити в Бога, то і буде віра в себе. Це тотожне а, явище. Також СонцеСтояння нам допомагає дійти і обрати або себе, або інших, або наповну розкрити все ж таки власний потенціал, попри все, і відчути, хто ми є істинні. Це, іншими словами, дорозпакувати власну істинність, власне істинне я. А в інтернет-ресурсах можуть казати про будь-що. Справді, <laughs> дуже багато інформації, знавців, яснобачачих чи а-ля яснобачачих. Але насправді варто повірити в себе. І двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року будуть запускатися дуже колосальні масштабні енергії. Тут і тепер до вашого щасливого майбутнього, якщо ви повірите в себе. І оця віра в себе, вона буде нести вас.
а, по вашому істинному шляху, доленосному, і вже невпинно це буде назустріч до своєї долі. <laughs> Тому що інших, іншої дороги вже немає, розумієте? Тільки вперед, вперед. І якщо ви залишитесь позаду зі своїми е, поганими, стримуючими е, звичками, залежностями і тощо, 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 е, то не факт, що ви вийдете на новий рівень. Зараз дуже різко, дуже чітко, ясно і прозоро видно, хто йде вперед, а хто залишається позаду. І е, насправді я сама також пропрацьовую наразі власні якісь е, звички, які мене м- тримали позаду, скажімо. І деякі звички просто організм вже не витримує, хоча я їх дуже люблю, любила. Наприклад, кава, кавопиття. І для мене це як енерджайзер був такий додатковий, але, як кажуть, це енергія з додатком майбутнього. І а, просто вже тіло, організм не витримує, серце не витримує. І коли серце вам щось підказує, це кричить вже душа, ниє і каже: ні, дорогенька, дорогий, ти не туди звертаєш. Щось там не те. І розпакування серця і душі тоді, розкриття душі, коли ви дихаєте наповну власним серденьком і а, відчуваєте цей подих життя, енергію справжнього життя, а, яка спрямована на вашу життєдіяльність, на вашу самореалізацію, на ваше духовне осяяння, прозріння, розуміння якихось вищих смислів буття. І м- зараз дуже багато знаків, дуже багато знаків, і навіть в сновидіннях, і, і сьогодні мені снилися такі знакові явища, образи. Не буду про них казати, хай, хай все здійснюється якомога кращим чином. Усі, хто залишаються позаду, вони, е, знаєте, як і ніби хочуть конкурувати, і заздрісні люди такі. І, і я не розуміла отакого відчуття раніше, взагалі з дитинства я не розуміла, чому так. Ну, коли я народилася, я навіть е, в дитсадочку, яслях ще, це до дитсадочка, а я вже була дуже прозрілою душею такою, і бачила, що відбувається поведінка в дітях, і, і їх майбутнє, мабуть, зчитувала, тому що я розуміла, а що так, що не так. І ніби я не приймала цю реальність. Зараз я вчуся приймати, до сих пір вчуся, тому що А я ж тут живу, і треба, треба всіх любити і не переконувати себе, що любиш, а справді істинно любити, щиро любити. Навіть якщо пакостять, навіть якщо за спиною щось говорять, щось роблять, і я ж це відчуваю, я це все знаю, тому що яснознанійність – це набагато краще, ніж яснобачення або, або ще щось. І до чого я вела, що так, усі ці звички особистісні, ганебні такі, вони будуть стримувати до розкриття потенціалу. І навряд чи ці люди особистості досягнуть чогось вищого, духовного в своєму житті, навіть якщо вони прикриваються чимось таким. А, знаєте що? Я в останні тижні і місяці зрозуміла, що просто треба робити своє діло. І все. Просто свою дхарму. По своїм власним канонам, виходячи із власної філософії буття, розуміння, відчуття себе, світу, Бога, перш за все, так? І е, мені навіть інтернет натякає, натякає, натякає повірити, е, повірити в божественну силу, е, божественні такі, м- божественну магію, скажімо, так? І вона виведе туди, куди треба. Е, і хочеться, щоб кожен з вас також просто робив своє діло, не помічав усіх тригерів, які навколо, тому що якщо ви помічаєте, ведетеся, ви просто зливаєте якусь енергію зайву, ну, де ваша увага, там, там енергія життя, розумієте? І це не варто того, не варте. І розпилювання також на інші образи, інші досягнення когось, це також не варте того, тому що кожен живе за себе і кожен творить свою власну реальність. І якщо ви знаходите людину з подібним мисленням, свого партнера або партнершу, то намагайтеся створювати сім'ю, хто бажає сім'ю як самореалізацію, той е, зустріне свою долю, хто бажає там самореалізацію духовну, той також досягне своїх очікувань. Хто хоче повірити в Бога, той повірить. Е, тому вищі наставники, духовні вчителі, провідники або люди-провідники, аватарчики, вони вам допоможуть І також все, що ви забажаєте двадцять першого грудня, щиро, від душі, не, не те, що бажає ваше хибне его, а те, що бажає ваша душа істинно. Тобто розкрити істинного себе і дійти до істинної власної реальності, до істинного буття, розумієте? Ось в чому справа. І перехід в дві тисячі двадцять п'ятий рік, він про це, про істинність, про істинні вищі цінності, вищі моральні, вищі духовні, вищі емоційні, вищі сімейні цінності, про цінності, про дорогоцінності більш душевного порядку. І якщо ви будете обирати, чути і слухати себе, тоді все буде гаразд, і <laughs> ви дійдете туди, куди треба, а все хибне, воно просто розсиплеться, як бісер по підлозі або по траві. І все, все відійде, що не ваше, розумієте? Все дуже легко розвіється вітром, і ви залишитеся наодинці, один на один. І хто оці трансформації, трансформації ще до цього не дозрозумів, не допрожив, деякі з вас можуть зустрітися один на один із реальним собою або реальною собою, зі своєю суттю, справжньою, якими ви є. І просто прийдеться прийняти той факт, хто ви є, що ви заслуговуєте, і що ви за людина, що ви за душа. Давайте я додам ще, нагадаю, що душа вам може бути, у вас може бути будь-який вік, але душа, якщо вона зріє, росте, доросліше, то тільки в тому випадку, коли вона чесна і правдива перед самою собою. І відчувайте себе, слухайте себе, пірнайте в себе, <laughs> задавайте собі питання, там, виписуйте, вимальовуйте, які завгодно інструменти робіть, там, музикуйте, співайте, будь-що. По творчості. Творчість також веде до божественних енергій, до божественного істинного я. І я усім бажаю, щоб кожен з вас а, зрозумів, усвідомив на глибинних рівнях особистісних, людських, душевних, свідомих рівнях таких І ментальних також, тому що менталіка у всіх забита, і я також до сих пір працюю над власним менталом і відчуваю дуже багато всього з простору. Ось, і це інколи заважає зануритися в себе. Я просто дихаю лише на природі, в лісі, зрозуміти, коли я в місті або там, а, де людні місця, а, там треба утримувати ніби вертикальний такий баланс, духовний стержень максимально утримувати, щоб не зійти з розуму. А на природі ти відчуваєш себе собою, і спробуйте вийти на природу, також двадцять першого грудня рекомендую. Або до цього, до цієї пори, а це вже завтра, так, двадцять першого грудня. І просто побудьте самі з собою і продихайте ті моменти, які ви не продихали або не прийняли. І треба прийняти все, як є, і почати жити нарешті, жити істинним, жити реальністю такою, яка вона є, і подарована для вас Богом і вищими силами, і вашими янголами. Янголи ведуть, ну, мене вже давно ведуть, наприклад. І щоб ви, я бажаю вам, щоб кожен із вас, кожна душа ваша, вона а, дорозкрила а, власну потенційну векторальність життя. Ось що я вам бажаю. І сподіваюся, якщо ви заслужили на це, а кожен заслуговує це, заслуговує на те, що має, так? І в цій точці, мабуть, тут і тепер важливо розуміти не власні здобутки і навіть не власні напрацювання, а куди ви прийшли вже і куди ви дивитеся, ваш промінчик погляду, куди він? Вниз, вгору, вбік, вправо, вліво, назад. І тримайтеся курсу правдивого і істинного. Тримайте власний вектор життя у власних руках, і тоді буде все окей. З Богом.